Саме тому сьогодні у мене в руках ось така ігрова мишка, яка називається AULA Catastrophe. Катастрофхе. Катастрофі.
Catastrophe.
Як-як?
Catastrophe.
Aula Catastrophe. Не знаю, чому її назвали саме так. Сподіваюсь, тому що вона буде накликати на ваших ворогів справжню катастрофу, а не тому, що ця мишка суцільна катастрофа. Але з цим ми сьогодні якраз з вами і розберемося.
Чуєш, Падон, ти що тепер огляди техніки робиш?
Ні, друзі, <laughs> звісно ж ні. Мій канал як був ігровий, так і залишається. Але ця техніка, вона дотична нашої з вами теми, тому я думаю зробити для вас такий подарунок і показати, що це за мишка, і розіграти її. Це буде дуже класно. Одразу хочеться зауважити, що це бюджетна ігрова мишка. Це вам не Razer, це вам не SteelSeries, але все одно вона дуже і дуже хороша за свою ціну. Звісно ж, для професійних геймерів, які грають на чемпіонатах, вона навряд підійде. Але якщо ви хочете вздрючити своїх друзів у Counter-Strike, думаю, це саме те, що вам треба. Отже, давайте почнемо з анбоксингу! Хочу одразу зазначити, що так як я не займався ніколи анбоксингами, ну майже, то можливо це буде найгірший анбоксинг у світі, але зараз ми оцінимо. Отже, коробочка відкривається легко, витягується звідси все теж доволі легко. Тут є кришечка, яка навряд комусь потрібна. Одразу видно, що я вже її розпаковував, тому що мені було цікаво подивитися, що ж це воно взагалі з себе уявляє, представляє. Всередині в комплекті <laughs> йде ще дві речі. Це маленький CD-диск, хоча на моєму комп'ютері немає CD-приводу, тому я не зможу считати цей диск, але якщо у вас є дисковод, ви можете це зробити. І інструкція. Цікавою особливістю цієї інструкції є те, що в ній є українська мова. Згідно з цією інструкцією, у цій мишці є 4 режими перемикання DPI, тобто dots per inch, тобто в простонароді 4 режими швидкості. Але це не так, це неправда, тому що коли я встановив драйвера на комп'ютер, виявляється, цих режимів може бути аж 6. Сама мишка є праворучною. Ліворучні люди не зможуть нею користуватися через її унікальну конструкцію і унікальний дизайн. Мишка виконана з глянцевого пластику, що є в принципі проблемою для мене. Мені, наприклад, не подобається глянець. І плюс це означає, що вона буде швидко мацатися. Як бачите, уже є декілька відпечатків пальців. Або не бачите, одне з двох. Але це не є велика проблема. Дріт компактний, якісний, принаймні <laughs> в порівнянні з тим дротом, який я маю від Logitech, набагато якісніший. І Його можна класненько, гарненько закрутити, є защіпочка, і сама довжина дроту 1,80 м. Фактично вам цього буде достатньо з головою. Сам USB-штекер оформлений дуже цікаво, з їхнім логотипчиком, власне їхнім павучком, який і є логотипом компанії. Ну і сама мишка насправді має ще світитися. Як бачите, після підключення вона мигає всіма кольорами, які вона може собі дозволити. У нас є зелений, жовтий, оранжевий, фіолетовий, червоний, синій, голубий, бірюзовий і знову до зеленого. Це шикарно. Ніжки мишки, на жаль, тефлонові, хоча, можливо, це й на щастя, бо в такому випадку вони дають дуже плавне ковзання. Але, з іншої сторони, вони будуть дуже швидко стиратися, і в результаті може бути таке, що досить швидко вам доведеться їх замінювати. Що ж, це все, що йшло в комплекті з цією мишкою. Сподіваюся, вам сподобалося. Тепер зацінимо насправді, як ж вона працює, але перш за все нам доведеться скачати драйвера. І ось тут, власне, починається справжня катастрофа. <laughs> Щоб завантажити драйвера, вам перш за все доведеться зайти на сторінку AULA, яка, на жаль, повністю китайською мовою, що свідчить нам про те, що виробник у нас китаєць. Але благо тут є перехід на англійську мову. Увага! Не робіть цього! Якщо ви перейдете на англійську мову, ви не зможете завантажити драйверів. Я вам це кажу як є, тому що я щойно це сам спробував. До речі, якщо ви почнете шукати свою мишку в списку цих мишок, які позначені на сайті, ви її не знайдете. Не знаю, з чим це пов'язано, але знаю, що це лише через те, що ця мишка була нещодавно створена, нещодавна версія, тому, можливо, через це саме тому її немає на сайті. Тому переходите ось в це верхнє меню, натискаєте першу кнопку, тому що вона означає завантаження, обираєте мишки усі підряд. І перше завантаження, яке ви бачите на 47 мегабайт, це і є універсальний драйвер на всі-всі-всі пристрої, які тільки існують. І, о чудо, у нас є <laughs> готовий драйвер до нашої мишки, але на цьому наші біди не завершуються, тому що драйвер також повністю, як ви бачите, китайською мовою. Для цього переходимо у вкладку налаштувань, бачимо найнижчий drop-down list, який ми бачимо. Обираємо друге позначення. І бемц! Як бачите, позначено на цьому екрані, що мишка має 8 клавіш. Насправді, дві з них це scroll up і scroll down, 7 і 8. А так то у нас насправді є функціональних 1, 2, 3, 4, 5 – це перемикання швидкостей, і 6 – це кільце. На даному етапі, у даному вікні, ви зможете сконфігурувати усе, що вам заманеться. Можна регулювати спеціально частоту світла нашої мишки. Можна максимально швидко, але для цього нам доведеться натиснути кнопку Application, яка, напевно, мала називатися Apply, але гаразд. Натискаємо і, о чудо, наша мишка млигає швидше. Насправді не настільки швидко, як на екрані зазначено, але все одно кольори змінюються набагато швидше. І знову ж таки ми можемо змінити швидкість до дуже повільного. І як бачимо, швидкість реально дуже повільна. Крім того, можна, на жаль, вибрати лише два ефекти. Або перемикання кольорів, або повністю відключення кольорів. Після цього, як бачите, мишка не світиться взагалі. Але єдине світло, яке вона подає, це саме кнопка перемикання DPI. І колір її, власне, і позначає, на якій зараз конфігурації ми знаходимося. З драйверами кольори наступні. Ось цей сіренький – це найнижчий DPI, який означає, що наша мишка буде рухатися ледве-ледве. Наступний колір бірюзовий – це 1000 DPI. Мишка рухається вже значно краще. Наступний темно-синій – це 1500 DPI. Мишка рухається в нормальному режимі. Я рекомендую вам всім користуватися 1500, якщо ви звичайний користувач. Наступний – це зелений, це 2000, мій улюблений режим. Фіолетовий – це 3500, це вже досить швидко. Як бачите, я ледве рухаю мишкою, а вона літає туди-сюди вже шалено. І останній режим жовтий. Це 5000 DPI. Я рухаю ледве-ледве, знову ж таки показую. І мишка літає просто шалено. Тобто все, що вам залишається зробити, це запам'ятати, на яких кольорах яка швидкість знаходиться. В аплікації можна поставити швидкість прокручування скролу, можна окремо налаштувати кожну з клавіш усієї своєї мишки. Для прикладу, я зробив собі налаштування таке, що ось ця клавіша додає звук в комп'ютері, а коли я натискаю колесиком, увага, відбувається дуже цікавий ефект Fire Power K. Що це таке? Це кнопка, яка дозволяє клацнути лівою кнопкою приблизно 20 разів. 28 кліків за секунду. Як бачите, те саме, що просто клацати 28 разів, але просто один раз натискаєте. Бемц, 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 бемц. Мільярди кліків буквально за секунду. Це дуже корисна штука, і якщо ви будете грати Counter-Strike, вам це просто шалено пригодитись може. А можливо і ні. А найцікавіше, ви можете налаштувати конфігурації. До 5 конфігурацій, наскільки я пам'ятаю. Можливо, тепер цей драйвер дозволяє більше. 5 конфігурацій на різні ігри. Наприклад, я зробив собі ось цю конфігурацію з суперстріляючою середньою кнопкою на Counter-Strike. А, наприклад, для гри у WoW я створив собі наступний конфіг. Просто їх тут собі перемикаєте і бавитеся безкінечно.
На наступну гру я, наприклад, хочу собі налаштувати для доти. Хочу налаштувати собі спеціальний макрос, який зможе сам мені купувати шмотки, коли я буду знаходитися на базі. Тому створюємо просто новий, називаємо його Дота. Тепер ми маємо третій профіль Дота, який не налаштований. До речі, на кожен профіль ви налаштовуєте окремо світло. На WoW уже у мене немає жодної ніякої конфігурації. На Доті у мене знову ж таки є колір. Ви можете навіть налаштувати просто виклик якоїсь програми, включення музики. Усе це є вам доступно. А найцікавіше, ви можете записувати макроси. Хто не знайомий ще з поняттям макроси, це записані наперед скрипти, записані якісь сценарії, які має проробити ваша мишка самотужки. Це дуже корисна штука, якщо ви граєте онлайн ігри. Наприклад, дія, яка має, наприклад, перемкнути якесь закляття, перенести інше закляття в інше місце, там щось ще зробити, те, сюди, коротше, 30 різних дій, які ви можете зробити одним кліком. Просто кліком ось цієї мишки, чи цієї, чи цієї, який собі назначите. Записування макросу дуже просте, нажимаєте плюсик, називаєте якось ваш макрос, запускаєте рекорд. Записуєте клац там, клац тут, клац сям, бла-бла-бла. Тепер ваш макрос називається якось і його можете назначити собі на будь-яку клавішу. Давайте на четверту клавішу назначимо свій макрос. Бемц. У нас, як бачите, є макрос 1. З випадаючого списку можна вибрати всі свої макроси, які ви самі створюєте. Що скажу ще? У руці дуже зручно лежить. Просто лягає рука. Перші десь 10 хвилин це дуже незвично, якщо ви користувалися звичайною мишкою, так як я все життя, то вам буде незручно. Але за 10 хвилин ви привикаєте настільки, що більше не хочете вертатися на справжні звичайні мишки. Отже, друзі, що ми маємо у підсумку? Дуже якісна мишка з багатьма функціями. Функція макросу – це просто шаленство, це те, чого мені взагалі завжди бракувало у іграх. Якби я був фанатом онлайн-ігор, яким я не зовсім є, то ця мишка була би просто ідеальним вибором для мене. Тому, якщо ви хочете купити собі таку саму мишку, посилання, де її можна знайти, я залишу у описі обов'язково. Але якщо ви не хочете купувати, але хочете цю мишку, хочете її, ви можете прийняти участь у моєму маленькому розіграші. А умови розіграшу ультра прості. Запостіть це відео собі в соцмережі на стінку. Це може бути будь-яка соцмережа, або ВКонтакті, або Фейсбук, або де ви там сидите. І просто в коментарях тут під відео напишіть посилання на цей пост. Щоб зрозуміти, як це має виглядати, подивіться просто в прикріплений коментар. Я зробив те саме самостійно. І 20 березня в прямій трансляції я виберу серед вас переможця. Тож бажаю вам всім успіху. Пишіть, діліться цим відео зі своїми друзями і я сподіваюсь, ви виграєте. Це не останній наш розіграш. Ще я буду вас старатися радувати більше і більше і більше новими цікавими речами. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео по Ставте лайк, якщо так, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили, друзі. Беріть участь у конкурсі, успіхів вам і найголовніше, друзі, тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки. У-ху!